Друзі, вітаю! У цьому відео я пропоную пригадати тему елементарні перетворення графіків функцій. Відео буде більш розраховане на тих, хто хоче повторити, а не на вивчення нового матеріалу. Тож для того, щоб пригадати цю тему, я пропоную поставити на паузу це відео і роздивіться уважно цю табличку, а ми її відпрацюємо на завданні з підручника. Ця таблиця взята з просторів інтернету, але першопочаткова автор цієї таблиці, мені здається, був Євген Петрович Нелін, і звідти вже її всі розтиражирували, тому що дійсно дуже зручно повторювати за цими таблицями цю тему. А завдання ми виконуємо з підручника Істера Олександра Семеновича, це алгебра 9 клас, номер 402. Дано параболу y дорівнює х квадраті, напишіть рівняння параболи, яку можна отримати з даної перенесенням на 3 одиниці вгору. Ми будемо тут передбачати, що буде з функцією в залежності від того, що відбудеться за її графіком, а на сайті GeoGebra будемо це перевіряти. І так, у нас є парабола y дорівнює х квадраті. Якщо вона підіймається на 2 одиниці вгору, то ми до всієї функції повинні додати 2 одиниці. Давайте це перевіримо. Парабола y дорівнює х квадраті і побудуємо ще одну параболу y дорівнює х квадраті плюс 2. Дійсно, ви бачите, що відбувається піднесення на 2 одиниці вгору. Наступне у нас перетворення на 4 одиниці вниз, потрібно опустити нашу параболу. Звичайно, ми повинні відняти 4 одиниці від нашої основної функції, від параболи. Перевіряємо. І бачимо, що графік дійсно опускається на 4 одиниці. Зелений графік – це наша основна парабола y дорівнює х квадраті, синій графік – це те, що буде з нею відбуватись після перетворень. Наступні два приклади, третій, четвертий, коли функція рухається вліво або вправо. Якщо функція буде рухатись на 2 одиниці вліво, ліво – це від'ємна сторона по осі х, то ми повинні навпаки додати до х 2 одиниці. Не до всієї функції, а тільки до х. Давайте одразу і четвертий варіант перевіримо. Коли функція рухається на 5 одиниць вправо, то тоді ми повинні Відняти 5 одиниць від аргументу, тільки від х. Якщо вліво-вправо, додаємо або віднімаємо тільки від х. Перевіряємо. Y дорівнює х плюс 2 в квадраті. Бачите, функція дійсно перемістилась на 2 одиниці вліво. І y дорівнює х мінус 5 в квадраті. Функція перемістилась на 5 одиниць вправо, тож ми все правильно зробили. П'ятий варіант на 2 одиниці вправо і на 3 одиниці вгору. Тобто наша парабола y дорівнює х квадраті рухається на 2 одиниці вправо. Вправо – це додатня сторона, значить, ми повинні відняти 2 одиниці від аргумента. І на 3 одиниці вгору, і додати до всієї функції 3 одиниці. Перевіряємо. Y дорівнює х мінус 2 і плюс 3. Дійсно, ми на 2 одиниці просунулись вправо і піднялись потім на 3 одиниці вгору. Шостий варіант. На одну одиницю вліво. Одна одиниця вліво – це від'ємна сторона, тобто ми додаємо одиницю до аргументу. І на 4 одиниці вгору. І додаємо 4 одиниці. І перевіряємо, що функція перемістилась на одну одиницю вліво і на 4 одиниці вгору. Сьомий варіант. Парабола перемістилась на 3 одиниці вправо і на одну одиницю вниз. На 3 одиниці вправо – це додатня сторона, тому ми повинні від аргументу відняти ці 3 одиниці. І на одну одиницю вниз від всієї функції віднімаємо одну одиницю. І одразу восьмий варіант. На 5 одиниць вліво. Ліва – це від'ємна сторона, тому ми повинні додати 5 одиниць до аргументу. І на 5 одиниць вниз. І відняти 5 одиниць. Давайте перевіримо це. Нам потрібно було, щоб парабола перемістилась на 3 одиниці вправо. Це синя парабола.
І на одну одиницю вниз. Все таки відбулося. І нам потрібно було, щоб червона парабола опустилась на 5 одиниць вниз і змістилась на 5 одиниць вліво. Бачимо, що це також спрацювало. І давайте ще з вами на сервісі GeoGebra виконаємо номер 405. Розв'яжіть графічне рівняння. 1 плюс 5 поділене на х дорівнює корінь із х мінус 1. Що ми зробимо? Ми побудуємо зараз окремо графік функції y дорівнює 1 плюс 5 поділене на х. І побудуємо окремо графік функції y, g, хай буде дорівнює корінь із х мінус 1. Точка перетину цих двох графіків і буде розв'язком цього рівняння. Перший графік y дорівнює 5 поділене на х плюс 1. Дивіться, я спеціально спочатку побудувала звичайну гіперболу. Вона буде мати центр симетрії в точці 0 і її вісі нескінченно прямувати, але ніколи не перетинати вісі координат. Ось так вона виглядає, якщо зменшувати масштаб. Але у нас не просто 5 поділене на х, а 5 поділене на х плюс 1, або одиниця плюс 5 поділене на х. Це одне і те саме, тому ми просто додамо тут одиницю. Що відбудеться, коли ми додамо одиницю? Вона підніметься на одну одиницю вгору. Іншими словами, вісь х для неї зміститься на одну одиницю вгору. Я спеціально провела додаткову пряму, зараз я її приберу, y дорівнює 1, щоб тепер вже побачити точно, що наша гіпербола піднялась на одну одиницю вгору, і тепер вже вона нескінченно прямуватиме не до осі х, а от до цієї додаткової осі y дорівнює 1. Тому що графіком осі х, якби її підняти на одну одиницю вгору, було б якраз вісь y дорівнює 1. І наступний графік y дорівнює корінь із х мінус 1. Я спочатку просто напишу корінь із х. Це звичайна гілочка параболи. Але у нас не просто корінь із х, а корінь із х мінус 1. Тобто ми від аргументу відняли одиницю. Це означає, що вона зміститься в додатньому напрямку по осі х на одну одиничку. Перевіряємо. Да, так і відбулося. Що ж буде розв'язком цього рівняння? Розв'язком цього рівняння буде спільна точка, а точніше абсциса цієї спільної точки, яка дорівнює 5. Ординату ми також бачимо, але вона нам не потрібна, тому що перед нами рівняння, а не система рівнянь.
Тобто маємо єдину спільну точку для цих двох функцій, яка буде містити розв'язок цього рівняння, і він дорівнює 5, х дорівнює 5. Наступний варіант розподіляємо також на два графіка. Y дорівнює модуль із х-1. Зараз розберемося, як так вийшло. І y дорівнює х плюс 1 в квадраті. Що ми маємо? Як ми до цього дійшли? Дивіться, перший графік отримаємо з графіка функції y дорівнює x. Це пряма, яка проходить через початок координат. Ми можемо це розписати, це перетворення, як з графіка y дорівнює x отримати графік функції y дорівнює модуль x мінус 1. Спочатку будуємо y дорівнює x. Це пряма, яка проходить через початок координат. Потім від x віднімаємо одиницю. Звичайно, відбувається зміщення, хочете, на одну одиницю вправо, тому що ми мінус 1 зробили, отже, потрібно на плюс 1 змістити по осі х, наприклад. Але можна було це розглядати як на одну одиницю вниз, якщо відносно y. Тому що тут і від всієї функції віднімається одиниця, і від аргументу, тобто вона одночасно зміщується і на одиницю вправо, і на одиницю вниз. А далі у нас ще модуль. Модуль, коли ми всю праву частину функції беремо під знак модуля, то вся оця від'ємна її частина, яка з сірим кольором, вона буде симетрично відображуватись відносно осі х верхню частину. Це зрозуміло, тобто всі від'ємні числа, які ми будемо отримувати без модуля, вони стануть додатніми. Тож наша функція повністю оцей свій низ прибирає і симетрично його відображає відносно осі х. Це рівняння вже буде мати два розв'язки, тому що відповідні графіки функцій мають дві спільні точки. Перша точка має абсцису 0, а друга точка має абсцису мінус 3. І ми сьогодні з вами пригадали тему елементарні перетворення графіків функцій. Ще раз рекомендую вашій увазі цю таблицю елементарних перетворень, в якій описано практично всі можливі варіанти, що відбуватиметься з аналітичним записом функції, в залежності від того, що відбуватиметься з її графіком. І навпаки, що відбувається з функцією, з її аналітичним записом, в залежності від того, що відбувається з її графіком. Дякую вам за увагу! Гарного вам дня, до нових відеозустрічей!